Україна в очікуванні. Уже за кілька годин у Стокгольмі відбудеться другий півфінал Євробачення. На сцену цього вечора вийде і наша Джамала. Букмекери вважають її однією з фавориток цьогорічного конкурсу, а експерти називають її виступ та шоу одним із найвидовищніших. За репетицію української надії спостерігав наш Дмитро Фурдак. Він з нами на прямому зв'язку. Тож, Дмитро, який настрій панує у Стокгольмі та як пройшла репетиція Джамали? Розповідай.
Вітаю, Соломія, тебе та всю Україну просто із самого серця Євробачення 2016 року, із самої Глоб-арени у Стокгольмі. Саме зараз відбувається репетиція разом із глядачами, генеральний прогін другого півфіналу. Ну, Джамала має вийти наступною на цю сцену, але вчора вже була репетиція Джамали з костюмами, з усім світлом. Я сподіваюся, ви зараз можете побачити уривки з цієї репетиції. Там були присутні журналісти, вони почали викладати, звичайно, в мережу інтернет свої аматорські кадри з цієї репетиції. Звичайно, це не та професійна картинка, яку побачать глядачі сьогодні в Європі, і яка, як сподіваємося, зачарує європейських глядачів. Скажу, що, як відомо, як я вже сказав, зараз ще Джамала не вийшла на сцену, ми не знаємо, як загальна аудиторія сприйме її виступ, а от вчора журналісти сприйняли виступ Джамали величезними і бурхливими оплесками. Ну, а щодо атмосфери у Стокгольмі, зараз, як я сказав, триває справжній концерт. Люди купували квитки, щоб прийти сюди. В Стокгольмі прекрасна погода, люди приходять цілими родинами сюди. Звичайно, багато людей приїхали з інших країн. Одразу скажу, що підвищені заходи безпеки у зв'язку з подіями цього року і минулого року у Європі. Перевіряють усі речі, утім, це людям не заважає отримувати величезне задоволення від шоу, яке вони побачать. І от давайте я кілька людей опитав, кого вони підтримують. От хочу просто послухати різницю між тим, як відповідають на це запитання, кого ви підтримуєте глядачі із країн Старої Європи, із Польщі, наприклад, та з Росії.
Я підтримую Болгарію та Австралію.
Bulgaria and Australia.
Ага, why so?
Чому?
Мені подобаються їхні пісні.
I like their songs. Do you speak Russia?
No.
No, okay.
Of course, Poland, but we love Ukrainian entry, and in our OGA poll, Ukraine won even a whole Eurovision, so we have fingers crossed for Ukraine.
Звичайно, ми вболіваємо за Польщу, але нам подобається українська пісня, і букмекери прогнозують їй перше місце, тому ми схрестили за неї пальці.
А ви знаєте, як звуть українську співачку?
The name of the Ukrainian singer, you remember?
Джамала, звісно.
Jamala, of course, of course.
Що ж, про те, що Джамала вийде у фінал, майже немає жодних сумнівів, всі букмекери ставлять саме на це. Ну, а наостанок я ще хочу сказати, що сьогодні, коли ми проходили паспортний контроль в аеропорту, то навіть шведський прикордонник побажав, щоб саме Україна перемогла у цьогорічному конкурсі Євробачення. Тож будемо дивитися, Соломія.
Дякую, Дмитре. У нас із Швецією навіть кольори прапорів однакові, можливо, через це за нас і вболіватимуть.